Свій бізнес на NV. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Операції під чужим прапором під час війни або для початку війни часто застосовували, наприклад, у Третьому Райху. Хочете приклад класичний, так би мовити? Відома всім гляйвіцька провокація, чим Гітлер створив казус белі, привід для війни, в тому разі щодо Польщі. А хочете класичну операцію під чужим прапором сучасної Росії? Ну, також же вона, «Зелені чоловічки» в Криму і на сході України. А військові, російські військові, кадрові, без шевронів, без знаків розпізнання. Путін, до речі, розповідав про шахтьорів на танках. А ці танки шахтьори купили в воєнторгу, звісно. До речі, сам російський диктатор і не приховував ось цієї іронії. Він з посмішкою про все це говорив. До речі, шахтьорів росіяни, зрештою, використали як контрацептив і викинули. А Донецьк нині сидить без води, в принципі, з пакетами, люди ходять в туалети. І це в багатому при Україні Донецьку. Ну, ось до таких наслідків призводять в тому числі російські операції під чужим прапором. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаю.
Да, добрий вечір, доброго здоров'я.
Вітаю. Оцініть, будь ласка, ризик російських спецоперацій під чужим прапором з метою зриву навіть, поки що я вважаю, імітаційного мирного процесу. Навіть цього.
Ну, нам треба розуміти, що ми маємо справу з державою, в керівництві якої знаходяться не політики, а представники колишні там чи діючі, Бог їх знає, як там, чи вони не розділяються, але люди, які пройшли підготовку в спецслужбах. І, відповідно, вони діють не як політики, можливо, навіть з відкритим забралом, а з-під тішка за методикою, яку використовували навіть не тільки в Радянському Союзі, а якщо взяти там глибинно, то Росія завжди відрізнялася такими речами. Я нещодавно дивився документи щодо намагання Росії в 1825 році отримати такого політичного діяча декабриста Тургенєва, це родич цього відомого письменника, який в той час перебував на лікуванні в Лондоні. І то, що там було написано в тих документах, ну це настільки подібно на те, що вони зараз роблять і намагаються десь там чужими руками там, чи через якісь моменти діяти в Європі, що просто диву даєшся, настільки вони такі вправні були учні. Тобто це стала традиція: Російська імперія, Радянський Союз, Росія, і нічого не міняється. Я думаю, що і не поміняється до тих пір, поки ми будемо мати такого сусіда в такому вигляді, якому він зараз є.
Так слухайте, ви нам розкажіть, так що ж вони з Тургенєвим зробили, отим родичем того самого Тургенєва?
Нічого їм не вдалося.
Викрасти хотіли?
Британці
Я так розумію, викрасти збиралися?
та в тому числі і викрасти, тому що пряме звернення було проігноровано, він ніякої біди там не представляв для Британії, а Британія завжди залишалася таким сталим таким осередком стабільності в Європі. І вона ніколи і не збиралася нікому нічого не видавати, і тому, напевно, ще з тих часів вона залишається для російської влади таким досить серйозним подразником.
Так вже за сучасної історії російські спецслужби Литвиненка отруїли в Лондоні, а Скрипалів труїли, правда, в Солсбері.
Скрипалі? Так. Я, власне, і говорю, чому я взяв за приклад Британію, що вони там намагалися завжди діяти, і причому завжди діяти під чужим прапором, тобто намагалися завербувати людей, які не мали ніякого відношення до Росії. Тому в нас тут ситуація дуже проста. Ми беремо методи, які вони завжди використовували, накладаємо на ту ситуацію, яка зараз є, і можна передбачити, що вони можуть зробити. Наприклад, коли ситуація з Чечнею стала для Росії не такою, ну точно не пішла не тим шляхом, на який вони розраховували. Там, зокрема, відбулися демократичні вибори, там було переізбрання парламенту, обраний президент. Тобто Чечня виходила на якісь домовленості з навколишніми країнами. Це для Росії було неприйнятно, для Росії Путіна. І тоді почалися ті події, які ми там знаємо там по книжках, по історіях, ФСБ взриває Росію. Та, там, тобто там на Каширському шосе десь там щось почало вибухати, або, як всі зараз влучно говорять, Рязанський сахарок, та? Тобто десь там з'явився. І це все закінчилося дуже печально. Чечня втратила свою незалежність і зараз опинилася в руках досить такої цікавої, такого цікавого бандформування, тому що мені важко сказати, що це якесь державне утворення, яке використовується Росією по повній програмі, в тому числі і як проксі. Як проксі для вирішення тих чи інших питань. Ми знаємо про вбивство Новодворської, ми знаємо про вбивство Нємцова, ми знаємо про інші злочини, за якими нібито, не нібито, а стоять представники чеченського угрупування, але, як правило, вони чомусь, ну, уникають серйозного покарання і йдуть в сторону. І при цьому влада в Росії, в Кремлі залишається осторонь. Тому напередодні можливих якихось там домовленостей, можливих теоретичних, не виключено, що вони підуть сталим методом і спробують використати фішку Україна країна терористичних дій, і таким чином спробувати не тільки дискредитувати Україну, а й підірвати довіру до неї, а й більш серйозно поставити питання про те, чому Захід підтримує країну, яка фактично діє терористичними методами.
Ну, ви згадали російсько-чеченські війни, і щодо Росії Путіна, так я хочу сказати, і Росія Єльцина вела війну проти маленької Чечні. Путін потім підхопив і зробив висновки з поразки, так би мовити. І цю війну зробив ще більш жорстокою. Але от слухайте, коли ми говоримо про операції Росії під чужим прапором, мені здається, нам і ходити далеко не потрібно. А скажіть, будь ласка, а хіба в часи Другої світової війни НКВД не використовували форму ОУН-УПА для прикриття своїх воєнних злочинів?
Так само цікаво, що вони не використовували не тільки форму ОУН-УПА, вони використовували і польську форму, заходячи в українські села там під виглядом армії крайової. Вони активно використовували форму інших країн. Вони намагалися використати етнічні протистояння і в межах українці-румуни, українці-словаки. Тобто це така завжди була їхня методика посварити народи, які мирно жили в одній країні, на одній землі, і таким чином перенести проблему з хворої голови на здорову, а самим вийти там чистими, красивими, білими і пухнастими і казати, що от ми тут зараз третейські судді, ми тут всіх зараз ліквідуємо і зачистимо, і зробимо мир. І люди вірили, що давайте припиняйте ті всі розборки, війни. Ми, наприклад, знаємо про протистояння НКВД бандерівців, але таке саме протистояння, ну там ще трошки знаємо, що в країнах Балтії таке протистояння було. Аналогічне протистояння було в Білорусі, не в таких масштабах, але було, і в Молдові на території Бессарабії. Тобто всі території, які після 39-40 року перейшли під контроль Радянського Союзу, на всіх цих територіях І йшла партизанська війна, тому що люди сподівалися, що все ж таки ну, Радянський Союз піде з тих земель. Але, на жаль, ну, так сталося, як сталося.
Знаєте, я про що ще міркую, що кримінальний почерк, він же незмінним лишається, так? Ми з вами якісь історичні зараз приклади згадали, а зовсім нещодавні, пане Вікторе, теракти на польській залізниці. Це ж реальний теракт, так, коли люди підкладають якусь вибухівку, а це може призвести до масштабної катастрофи. Це спроба організації серйозного теракту в країні НАТО і в країні Європейського Союзу. І отам російські спецслужби використовують негідників з українськими паспортами, або дурників, або негідників, я не знаю, зрадників, будь-як. Але ж це реально особи з українськими паспортами. Чим вам не операція під чужим прапором?
Ну, власне, вони то і роблять. Вони в телеграм-каналах створюють певні групи з пошуку людей, які шукають легкий заробіток. І коли, ну, молоді хлопці в Лондоні війшли в телеграм-канал «Робота в Лондоні», їм запропонували роботу, і залишилось тільки підпалити машину, вкинути пляшку з запальною сумішу або там ще щось вчудити. І тільки після того вони знали, що вони здійснюють теракти проти приміщень і майна прем'єр-міністра Великобританії. Але вони мали українські паспорта, як не дивно. Тобто це все активно використовується Росією, власне, для того, щоб, по-перше, залишитися осторонь від того, що відбувається, а по-друге, завжди можна сказати, що це не ми, це, от бачите, там українці щось між собою там не поділили і розбираються з ними. Я постійно проводжу аналогію з Радянським Союзом, але треба розуміти, що все це прийшло історично ще з Російської імперії. Ну, по-перше, більшовики самі виросли з терористичної організації, а той же самий Сталін, якого вони обожнюють, він просто злодій в законі, да, там, який здійснював напади на поштові пересилки. То терористичний метод діяльності був завжди. Я досить довго вивчав і прочитав і вивчав один з перших терористичних актів, які вони свого часу здійснили в Болгарії, намагаючись там здійснити переворот. Ну, уявіть собі підірвати церкву, в якій мав бути весь уряд Болгарії. Це було ще до Другої світової війни. І тоді загинуло, правда, уряд залишився там, але загинуло близько 300 чоловік, там 280 чимось чоловік.
Що це? Що це як не терористичний акт? Терористичний акт, який був, да, вони робили це чужими руками, там якимось комінтерном, але все одно. Тобто ці методи вони ніколи не залишали. Знаєте, когось вколоти парасолькою, в когось вистрілити з пістолета. Чи ви думаєте, просто так Папу Римського підстрелив цей сірий вовк з Туреччини? Та він потім в кінці все одно знайшли і болгарський слід, і радянський КДБ за тим всім. Тобто, розумієте, це просто терористична структура, яка з покоління в покоління залишається при владі. Як би воно називалося, як би воно там владу не малювало.
Так, справді, в 1978 році в Лондоні за допомогою отруєної парасольки було вбито болгарського дисидента <clears throat> Георгія Маркова. Такі практики КГБ. Я, знаєте, про що ще подумав? Ну, буквально зараз прийшла в голову ця думка. Зараз, вибачте, будь ласка. У нас в центрі Києва вбили цінного носія інформації, розстріляли колишнього депутата Російської Держдуми Вороненкова. Пам'ятаєте цю історію? І там теж використали людей з українськими паспортами. Єдине, що мені зараз здається, що треба всі ці паспорти перевіряти, тому що от всі ці наші книжечки старі, та, мені здається, це дитячий лемент на галявині <clears throat> надрукувати і зробити так, щоб ці паспорти потрапили до європейських спецслужб. Мені здається, що і оце треба дуже серйозно контролювати, так би мовити. А водночас, мені здається, що росіяни самі зацікавлені, щоб потім цих дурників або зрадників, злочинців з українськими або нібито українськими паспортами підставити під західні спецслужби. Щоб був оцей ефект операції під чужим прапором. А, до речі, ви згадали болгарський уряд, який ледве в церкві не підірвали, а я паралельно згадав 2010 рік.
Слухайте, ну,
Польський Ту-154, загибель практично всього політичного керівництва Польщі, які летіли в Смоленськ на церемонію вшанування пам'яті жертв Катинської трагедії та розстріляних НКВДшниками польських офіцерів. І тоді загинуло практично політичне керівництво Польщі, включно з президентом Качинським. До речі, Ту-154 незадовго до цього проходив глибинну модернізацію на російському заводі в Самарі. Це по-перше. А по-друге, росіяни так і не передали рештки цього літака польській стороні, незважаючи на всі вимоги польської прокуратури і все таке інше. Це просто от як один із таких прикладів. Повернімося щодо... Так, будь ласка.
Я хочу привести приклад, який я сам розслідував. Це був початок період війни в Грузії, коли вони активно шукали серед наших пенсіонерів військовослужбовців, особливо це стосувалося ну, таких полків спецназу, які стояли в Кіровограді тодішньому, Кропивницькому, 33-й полк, і 8-й в Хмельницькому. Вони активно шукали людей, причому вимагали від них, щоб вони мали документи, в яких чітко було написано, що вони там снайпер, там, не знаю, там якийсь розвідник, там ще щось таке, ну такі якісь такі цікаві такі спеціальності, кулеметник там такий, ну справді. І це все вони мали з тими документами, з відповідно з паспортами приїхати кудись там в Грузію, не в Грузію, а кудись там в Росії. Офіційна версія, їх хотіли залучити для охорони якихось об'єктів в районі Сочі.
Пане Вікторе, у нас десь хвилинка лишається, десь трошки більше хвилини.
Але насправді, коли я маю на увазі, що просто хотіли підкинути тіла туди там на лінію війни і сказати: бачите, українці з документами воювали проти русських, там грузин, не знаю, проти кого вони воювали. Тобто це завжди було, є і залишається основним моментом в Росії.
Я знаєте, про що ще міркую? А тут є і позитивні моменти, так? Тому що груба робота російських спецслужб, а ситуація в Солсбері, ну це просто не просто груба робота, це якісь комедіанти виконували цей теракт, так? Наслідили скрізь, де могли. До речі, як і під час вбивства Литвиненка. Полоніям наслідили, починаючи з літака. Так ось я думаю, що для роботи західних і українських спецслужб це справжній клондайк, якщо агентів терористів вербують через Телеграм. Так ось і мають працювати спецслужби, щоб все це вираховувати. У вас 15 секунд є на реакцію щодо цього.
Ну, все правильно, але треба зараз дивитися дуже уважно, що буде відбуватися в Росії і як вони там будуть шукати терористичні групи з візитками Яроша і з українськими прапорами. Це найбільш непокоїть, тому що вони на це здатні.
Більше того, тут же можливі репресії проти етнічних українців. І так, незрозуміло, як на все це реагувати, я так думаю.
Я думаю, що розголос і контроль з боку журналістів, зокрема і західних, за такими процесами, він дасть набагато більший ефект, ніж потім постфактум доводити невинність України.
О, чудово. Розголос. Тобто ми знаємо, що вони це хочуть зробити. І це треба поширювати на міжнародних майданчиках. Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ, з нами був на зв'язку. Дякую. Далі новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.